Если бы ваши журналисты видели бы, как были уничтожены нашими ракетами целые жилые кварталы, они вряд ли могли бы вам об этом что-то сказать. Они не остались бы в живых. Если они что-то и видели, то <clears throat> видели со стороны, и удар был не по жилым кварталам, а по объектам оборонно-промышленного комплекса. <clears throat> По заводам, которые производят военную технику. Мы этим и занимаемся. А здесь мы не делаем никакого секрета. Одна из целей специальной военной операции – это демилитаризация Украины. То есть лишение ее возможности иметь угрожающие нам вооруженные силы.
Ну, Путін, цей навіжений дід, ще заявив, що хоче і не проти зустрітися з Володимиром Зеленським. Але питання, хто буде підписувати документи, тут поточнив кремлівський диктатор. Путін таким чином відверто, ну він там і розказував про те, що відверто не визнає легітимності українського президента Зеленського. Далі Путін вирішив підлизатися до Трампа, ну що було теж досить очікувано, прям меду в вуха йому налив, заявивши, що війна в Україні не почалась би, якби у 22-му році президентом США був Трамп. Цитую цього старого діда, не того американського, а того російського. І я думаю, що Трамп має рацію в цьому питанні. Залив вічну балалайку, завів точніше, ДНР і ЛНР так звані, мали право нібито від'єднатися і не повинні були питати дозволу Києву. Також заявив, що розмови про напад РФ на НАТО – це повна маячня.